Всім привіт! З вами Omirom, і сьогодні я вам розповім про двадцять одне нововведення у Wrath of the Lich King. Деякі речі ви вже могли зустрічати у The Burning Crusade, проте вони зазнали змін або ж були повністю перероблені у WotLK. Перед початком відеоролику хочу попросити вибачення за не дуже якісний звук, так як це все записується буквально на звичайний телефон, і за дощ, який ви можете чути на фоні у деяких моментах. Першим пунктом будуть професії. На відміну від The Burning Crusade, у WotLK без них не обійтись у будь-якому аспекті гри. Чи це у PvE, чи у PvP, або ж навіть якщо ви хочете просто підзаробити золота. Додали сотні нових рецептів, дейлі квести та можливість лінкувати професії у чат, для того, щоб інші гравці одразу могли б побачити все, що у вас є. Також з'являється нова професія Inscription, про яку ми поговоримо трішки згодом. Тепер ви можете підсилити свого персонажа різними речами завдяки професіям. В основному це зачарування та камні, або ж додаткові сокети для тих самих камнів. Насправді ця тема доволі обширна та заслуговує окремого відеоролику, який вийде незабаром, де буде більш детальна інформація про кожну професію. Другим пунктом буде нова складність рейду. На відміну від The Burning Crusade, у WotLK тепер є дві складності рейду для десяти та двадцяти п'яти людей. У більшості рейдів та босів це додає нові механіки, проте інколи просто збільшує ХП та урон босів. До прикладу, так як перший рейд у WotLK Naxxramas – це просто ремейк старого рейду, то у ньому відсутня нова механіка героїчної складності. У наступному рейді у Ульдуарі ця механіка втілена наполовину, так як у вас є вибір вбивати боса у нормальному режимі або ж виконати деякі дії та активувати героїчний, що принесе вам додаткову річ, яка не випадає у нормальній складності рейду. У третьому рейді випробування Хрестоносця повністю реалізована механіка героїчної та нормальної складності. У вас є можливість обрати складність перед рейдом, у такому випадку весь рейд буде проходити у цьому режимі. Та весь лут буде відповідний. Доволі великою проблемою у The Burning Crusade було те, що якщо ви випадково занідали річ у підземеллі, коли вона вам була не потрібна, передати її іншому гравцеві ви вже не могли. І коли умовний воїн забрав собі фіолетову річ з ес пе де, його могли навіть кікнути з групи за це. Тепер протягом двох годин любу річ з підземелля або рейду можна передати іншому гравцеві, який був з вами у групі, коли ця річ випала. Проте будьте уважні, якщо ви одягнете її, ви ще зможете передати іншому гравцеві, але якщо ви зачаруєте або вставите камні, то це автоматично стане неможливим. І ця річ назавжди залишиться у вас, тому будьте обачні з цим.
Також маунти теж були трішки змінені. Тепер ви можете отримати доступ до маунтів на двадцятому та сороковому рівні. А те, що Нортренд або ж той самий Нордскол доволі складна місцевість для пересування, вам буде потрібен флаймаунт, який дає можливість літати зі швидкістю сто п'ятдесят та двісті вісімдесят відсотків швидкості від стандартної. У випадку, якщо у вас вже є персонаж вісімдесятого рівня, ви можете купити фоліант для своїх альт-персонажів та почати пересуватись на флаймаунті ще з шістдесят восьмого рівня, і вам не прийдеться вдруге чекати сімдесят сьомого рівня для відкриття польотів. Доволі хороше нововведення, яке сподобалось гравцям, це подвійна спеціалізація. За тисячу золота ви можете придбати її та зробити дві варіації своїх талантів для ПВЕ або ж для ПВП. Це потрібна річ у рейдах, так як завжди виникає потреба змінити спеціалізацію умовного хіла на танка або ДД, і не потрібно витрачати час на те, щоб піти до свого класового тренера та змінити її. Це також полегшить вам гру, якщо в рейдах ви використовуєте того ж хіла, проте любите потанчити підземелля або ж грати на арені в ДД спеціалізації. Новий героїчний клас Лицар Смерті став головною фішкою WotLK. Ви починаєте гру одразу з п'ятдесят восьмого рівня та маєте свій унікальний ланцюжок квестів, після завершення якого отримаєте доволі хороші речі, з якими можете легко прокачуватись до вісімдесятого рівня. Також цей клас завжди сильний у ПВЕ та ПВП. БДК завжди потрібний танк у рейдах, а ДК та ФДК займають перші місця по ДПС протягом всього доповнення. Він поєднав у собі фізичну та магічну шкоду, і хоч це мілі клас, його доти складають доволі велику частину загальної шкоди. Через нього навіть було змінено деякі стати у грі. Завдяки сильному самовідхилу та великому ДПС ви доволі часто можете зустріти його на арені. Гліфи – це нова річ, яка створюється з допомогою нової професії. Вони потрібні завжди та всім класам, так як доволі сильно впливають на геймплей та стиль гри. Вони можуть збільшувати шкоду, або ж зменшувати КД на ті чи інші абілки, або ж покращувати їх. І це набагато полегшило гравцям ті моменти, коли вам потрібно зачарувати речі, проте ви не можете знайти інчантера або ж у нього немає потрібного вам зачарування. Тепер інчантери можуть зачаровувати сувої, які у свою чергу роблять гравці з Inscription, та потім просто виставити їх на аукціон, де кожен бажаючий може їх придбати. Великою проблемою у The Burning Crusade було те, що багато бафів діяли тільки на свою групу. Так, до прикладу, у кожному рейді потрібно було п'ять шаманів для того, щоб Bloodlust отримав весь рейд, а не тільки деякі групи. Тепер практично всі бафи, які діяли тільки на одну групу, діють на весь рейд, що значно полегшує закриття контенту та навіть змінює рейдові сетапи. Зручна річ, яку побачили гравці у WotLK, це календар.
У ньому ви могли з легкістю відслідковувати ігрові івенти, не переходячи на офіційні сайти гри, та бачити, коли той чи інший івент розпочнеться або ж завершиться. Також, якщо ваша гільдія планувала якийсь P V P або P V E івент, гем міг створити цю подію у календарі, та всі бажаючі могли долучитись. І не потрібно користуватись сторонніми програмами для цього. Ще з'являється можливість відслідковувати рейди, які ви вже закрили, а які ще доступні. Фарм репутації було, є і завжди буде потрібним у World of Warcraft. Проте це стало легшим з приходом WotLK. З деякими репутаціями вам все ще потрібно робити сотні квестів або здавати тисячі речей. Проте з більшістю ви можете зробити це набагато простіше, купивши гербову накидку та вбиваючи треш і босів у підземеллях, за що вам і дається репутація. Так ви можете поєднати приємне з корисним, ходячи за речима у підземелля і паралельно прокачуючи репутацію. Проте все-таки я б радив вам розпочати фарм репутації ще на етапі прокачки свого персонажа, так як з більшістю фракцій у вас є можливість отримати репутацію за виконання їхніх квестів. Це спростить вам гру, так як вам і без цього потрібно було б робити квести, а тут приємним бонусом буде ще доволі велика кількість репутації. Більш детально про кожну репутацію ви зможете дізнатись у відеоролику, який вийде незабаром на моєму каналі. Відпрацювати свої вміння та ротацію у The Burning Crusade ви могли тільки у рейді, і дуже часто ви не могли перевірити ту чи іншу річ через те, що бос не дасть вам просто стояти на одному місці та наносити шкоду. З приходом WotLK у кожній столиці з'явились манекени, які допомагають знайти кращу ротацію та зрозуміти, коли та що потрібно використовувати в той чи інший момент. Це доволі важлива річ, якщо ви справді хочете бути корисним у рейді. І якщо ви поєднаєте аналіз своєї гри та аналіз гри найкращих гравців за ваш клас та спеціалізацію, це може суттєво підняти ваш рівень гри. Так як саме на манекені ви зможете побачити, що ви робите не так і як це змінити. Новим методом виводу золота з гаманців гравців став мамонт. Ця річ була доволі бажаною серед усіх гравців, проте через велику вартість дозволити її собі могли далеко не всі. Так як завдяки цьому маунту ви могли перевозити двох своїх друзів або ж навіть викликати вендорів з реагентами, це була бажана річ у своїй сумці. Купити його ви зможете за двадцять тисяч золотих, що є доволі великою сумою. Проте, прокачавши репутацію, це можна зробити дешевше. Те, що завжди подобалось людям, так це випадковий пошук підземель, який з'явився у Wrath of the Lich King. Вам не потрібно витрачати час на пошук групи та на дорогу до підземелля. Ви можете просто натиснути на одну кнопку та чекати, поки це все станеться автоматично. Коли ви оберете одну або декілька ролей, система автоматично знайде підходящу для вас всіх групу, та після завершення проходження ви зможете продовжити похід у нове підземелля, натиснувши ту ж саму одну кнопку. Також цікавим бонусом є дві додаткові емблеми за проходження випадкового підземелля, що на тривалій дистанції фарму емблем може значно зекономити ваш час. Те, що це було доволі швидко та доволі зручно для всіх, і робило цю систему потрібною, Проте, на превеликий жаль, ми не побачимо її у WotLK Classic. Нова корисна річ, яку зможуть створювати інженери, починаючи з WotLK, це переносний мейл. Так як у рейді завжди буде людина, яка купила потрібну хімію та реагенти для рейду, проте забула її забрати з пошти, або ж якщо з боса випала річ, яку одразу віддають комусь, проте її потрібно зачарувати та вставити камні, то переносний мейл завжди буде актуальним. Приємний бонус, який дає вам додаткові емблеми, це Віклік. Це квест, який ви можете виконати раз у ка де, вбивши конкретного боса у рейді, та отримати додаткові емблеми, які ніколи не будуть лишніми. Якщо в якийсь момент вам захочеться змінити зовнішній вигляд свого персонажа, тоді на допомогу прийде перукарня, яка з'явилася саме у WotLK, та дає змогу кастомізувати свого персонажа, як вам захочеться. Нова локація Нортренд, ну або ж більш відома для нас назва Нордскол, є основною локацією, де і розвивається головний сюжет доповнення. Також у столицях фракцій були добавлені портали в Outland. Тепер можна було дістати з Оргрімару до Тандербафу з допомогою дирижабля. Ну і був доданий порт в Штормграді. Для людей, які люблять прокачувати альт-персонажів, було додано фамільні речі. Ці речі ви можете придбати за емблеми та надіслати на пошту своєму персонажу. Вони збільшують свої стати пропорційно до рівня. Чим більший рівень, тим більше статів вони дають. Проте головна річ – це додатковий відсоток досвіду, який ви отримуєте завдяки цим речам. І на короткому відрізку, можливо, воно не допоможе, проте якщо прокачувати персонажа від першого до вісімдесятого рівня, то це зекономить десяток годин. У WotLK речі не поділяються на ес пе де для де де та хілів, ці два стати поєднались у єдиний. Spell hit рейтинг перероблений на hit рейтинг, Spell haste рейтинг перероблений на haste рейтинг, Spell crit рейтинг перероблений на crit рейтинг. Це було потрібно в основному саме через новий героїчний клас Лицар Смерті. Так як я вже казав раніше, в нього є як фізична, так і магічна шкода. І також з'явилась нова річ як ер пе бе – рейтинг пробивання броні, який дає можливість класам з фізичними атаками повністю ігнорувати броню босів, що у свою чергу суттєво збільшує їх де пе ес. Більш детально про цю річ я розповім в окремому відеоролику. Ще декілька незначних речей будуть зібрані у цьому пункті. Тепер при виконанні квестів буде легше замітити річ, яку вам потрібно підібрати або з якою вам потрібно взаємодіяти, так як тепер вона має підсвітку. Ваш ка де на Hearthstone був зменшений з одної години до тридцяти хвилин. Також ви можете забути про добування руд в декілька кліків. Це все виконується за одну мить. Ну і останній пункт – це ачівки.
На це люди чекали доволі довго та отримали величезну кількість досягнень, на отримання яких можуть піти довгі місяці. Неймовірно маленька кількість людей може похвалитись закриттям всіх досягнень. Завдяки цьому людям завжди буде чим зайнятись у грі, та завжди буде потреба у повному закритті P V E та P V P активностей. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Якщо цей ролик був корисним, ви можете підписатись на канал та поставити вподобайку, що у свою чергу допоможе мені розвивати україномовний контент надалі. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!